Українська асоціація футболу.
Шановні друзі, вас вітає Українська асоціація футболу. Ми знаходимося в будинку футболу. Анатолій Васильович Дем'яненко, перший віце-президент Української асоціації футболу, допоможе нам в жеребкуванні сьогоднішнього Кубка 1/2 фіналу. І жеребкування, в яких беруть участь чотири колективи, котрі змогли здобути право участі саме в 1/2 фіналу Кубка АЦ. Ворскла Полтава, Кривбас Кривий Ріг, Дніпро-1 Дніпро і Колос Ковалівка. Отже, тут знаходяться кульки із назвами команд, і тут знаходяться номерки. Перша команда зіграє з другою, відповідно, перша команда господар, третя зіграє з четвертою, відповідно, третя команда, номерок під номером третім буде господарем. Будь ласка. І команда перша, друга, переможець пари першої, другої буде номінальним господарем фінального матчу. Отже, розпочинаємо.
Добрий день.
Колос Ковалівка.
І номер порядковий.
Номер 2.
Номер 2. Номер 2 у Колоса з Ковалівки. Будь ласка.
Дніпро-1, Дніпро.
Дніпро 1.
Номер 4.
Номер 4. І тепер витягнемо господарів матчів.
Ворскла Полтава.
Полтавська Ворскла буде грати на своєму майданчику.
Номер 3.
Номер 3. Отже, Полтавська Ворскла зіграє з Дніпро 1. І відповідно кілька Кривбас Кривий Ріг.
Кривбас Кривий Ріг.
Порядковий номер.
Номер 1.
Номер 1. Отже, порядковий номер 1. І ми маємо дві пари. Нагадаємо, що переможець пари Кривбас Кривий Ріг Колос Ковалівка буде номінальним господарем матчу у фіналі, який відбудеться 25 листопада. Дякуємо за увагу. Бажаємо успіху командам.
Дякуємо, успіхів.
Українська асоціація футболу.